Ярославом Стецьком, Романом Шухевичем, і які опиралися лише на українські сили. Але, на жаль, знаходяться опоненти, які намагаються з пальця висмоктати зовсім інші речі і намагаються підтасувати ті чи інші історичні факти. Я наголошував, що в мене є такий збірник документів. Буквально два речення. Після проголошення акту про відновлення української державності 41-го року, 30 червня, у місті Кракові відбулася цікава зустріч. На цій зустрічі, чи в цій зустрічі брали участь помічник державного секретаря, яким був Геббельс в Третьому рейху, Кунда, доктор був Фюль з німецької сторони, Юрій фон Бюлов і полковник Бізанце, відома історична постать. З української сторони у цій розмові брали участь доктор Горбовий, професор Андрієвський, Мудрий, Шухевич і Бандера. І питання стояло в тому, що німці хотіли заставити українську сторону відкликати акт про відновлення української державності. І помічник державного секретаря Кунт говорить: я повинен вам пояснити все з приводу цієї справи. Зміст цього циркуляру, вони прийшли від Гітлера циркуляром, зовсім не відповідає фактам. Ні німецька влада, ні служби Берліна не проінформовані про існування українського уряду у Львові. Такий уряд не був створений з їхньої згоди, говорить Кунт. Бандера відповідає, тобто тут по тексту багато є, все я можу дати ознайомитися з документами, все є посиланням на архівні фонди. Бандера відповідає: ми вступили в бій, що розгортається зараз, щоб боротися за незалежну і вільну Україну. Ми боремося за українські ідеї та цілі. Коли цей останній бій почався, я віддав наказ моїм друзям здійснити все можливе, щоб взяти участь у боротьбі разом з німецькими військами, але я дав розпорядження негайно організувати в окупованих німецькими військами районах адміністрацію та уряд країни. Я віддав цей наказ до початку війни. Мова йде про те,